Вітаю вас, друзі, на каналі Марення Марії. З вами я, Марія. Сьогодні я хочу зробити розклад, які двері відчиняються мені. Що маю я зрозуміти, на що маю звернути увагу, і зрозуміла порада від оракула. Чомусь останнім часом в мене не лагодиться з технікою, але через те, що звучить слово, я не хочу переписувати і залишаю з дефектами відео. Ви мене пробачте, але все одно ставте лайки, тому що завдяки вашим лайкам просувається відео, і воно може послугувати комусь навіть, можливо, компасом, компасом його душі. Отже, у нас три позиції: фіолетова квітка, біла і жовта. Які двері відчиняються для першої позиції, які двері відчиняються для другої позиції, які двері відчиняються для третьої позиції. Ще хочу взяти з іншої колоди, можливо, буду докладати, але двері відкриваються для першої позиції, відкриваються для другої позиції, які двері відкриваються для третьої позиції. І ще хочу подивитися на оракулах. Давайте подивимось. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Чудово виглядає, да, по кольорам дуже гарно. І нам треба з'ясувати, давайте я ще покладу один оракул для того, щоб я люблю, коли карти гадають, і ми будемо з вами розбирати. Пішли мурашечки, мурашечки, значить, у нас все вийде гарно. Які двері відчиняються для першої, ось так вона буде в нас виглядати, для першої позиції. По-перше, ух-ух-ух, полетіли мої карти, ладно. Створення добробуту, створення налагоджених відносин із партнерами по роботі, певні договори, у вас все налагоджено. Реально, от просто радіти тому, що насуваються зміни на краще. Можливо, знаєте, як осінь, то до вас і приходить те, що давно ви очікували, те, що має прийти, на це є сили, сили є для того, щоб розслабитись і почувати себе красиво, почувати себе гарно, почувати себе в достатку, почувати себе в радості від цього достатку. Да? Тому є підтримка від чоловіка, є емоційний зв'язок з чоловіком, в кого є чоловік, в кого немає, то це може бути навіть з тим уявленням буття, що у вас є.
Давайте подивимося ще одну карту, яка нам говорить про те, що так, справді йдуть зміни на розвиток, зміни на те, щоб, базуючись на минулому, ми йдемо у майбутнє. Причому, ну, я не знаю, але символічно я для себе побачила, дивіться, який зелений камінчик, да, на груді. Взагалі це говорить про мудрість і душевність, про те, що що б ви не робили, як ви викладаєтесь, чи це на роботі, чи це, можливо, в сім'ї, в соціумі, там, де ви реалізуєтесь. Я хочу сказати, що це більш таке трохи бізнесу або робота, да, ваша, тобто більше ваша самореалізація, саме йдемо туди. Є такий дитячий мультик, куди ми йдемо, прямо к цели, про Дашу. От це про вас. Куди ми йдемо, саме ми йдемо до цілі. Давайте побачимо оракул. Оракул говорить: красота, відчуй красу у всьому навколишньому, що біля тебе є. І фіолетова квітка просто, ви знаєте, і так багато чогось фіолету у <clears throat> нашому просторі. І росте луна, да, місяць росте, вибачте за суржик, тим не менше, ось ця якісь трансформаційні йдуть процеси. Ви розумієте, що є потуга, що є енергія, і ви маєте право, повне право від свого буття реалізуватися, насолоджуватись, радіти тому, що все гарно, все в достатку. І єдине, що, подивіться, який оракул, оракул пробачення. Справа в тому, що коли ми пробачаємо, да, ми вважаємо, що даємо полоненому волю, свободу. А виявляється, що насправді полоненими були ми самі. Тому дозвольте собі, пробачте собі, навіть самому собі, свої помилки. Адже ми народжуємося для того, в цьому світі для того, щоб отримувати досвід. І цей досвід ми маємо, ну, просто маємо прийняти, да? Не битися головою, пробач, пробач, пробач. Була помилка, є помилка, і уперед далі. Подивіться, ну, коли ви пробачаєте, в принципі, я розумію, що треба пробачити самому собі. Помилки свої, недовіра своя, можливо, попадались люди, які вас підточували, вашу майстерність, вашу самовпевненість у собі. Да? Вони, в принципі, вам допомагали. Тим не менше, пробачити – це проявити любов і повагу до самого себе. От такі вам відкриваються двері, пробачаємо себе, живемо в достатку.
І, зрозуміло, в красі. В красі життя, в красі буття, в красі подиху. Помічали ви колись, що можна отримати насолоду від свого подиху? Дякую, перший варіант. А ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант. Які двері відчиняються? І починаємо. Чудова карта Маг. Да? Можу приблизити вам, щоб ви могли роздивитися самого себе. Які двері відчиняються? Це аркан, який говорить, що в мене є всі сили, в мене є всі сили природи. Я хочу отримати, я хочу діяти, я відчуваю в собі силу, я маю намір, я хочу добитися того, що я хочу. Я вже досить маю досвіду і можу говорити про це, я можу давати це. Я відчуваю якийсь зовнішній потік, да? Відчуваю сили, які коло мене. Подивіться, як символічно осінь. Да? І є якесь певне натхнення, віра, віра у себе. Що от. Тому, які двері відчиняються, це шлях у майбутнє, чудове майбутнє. Чому чудове? Тому що одразу побачила, у нас іде паж Пентаклі, там, де є ціна себе, там, де ви почуваєте себе саме тим, хто може робити те, що ви задумали. Це стосується і бізнесу, це, в принципі, це вашої самореалізації. Чому сьогодні ось самореалізація, да, така вона є актуальною. Дивіться, який оракул, який говорить, я бажаю цього, я бажаю настання своїх результатів. Ну, дивіться, другий розклад поспіль, і в нас такі позитивні карти. Я рада, що коло мене зібралися такі дієві люди, які прагнуть до чогось, які бажають бути корисними, в яких просто спрага до дій, спрага до такої ясності себе. Ну, просто вірте собі, довіряйте собі. І подивіться, ось так оракул. Ну, я його назвала міцність, не дивлячись на назву, міцність. Чоловік грає музику, грає мелодію, мелодію душі. Він в гармонії сам з собою. Подивіться, як гарно переплітається. Да? От, мені здається, звучить мелодія, і вона гарно переплітається і з його тілом, і з природою. Да? Природа підтанцьовує його мелодії душі. Ну, це просто, я не знаю, я прям надихаюсь. Ця музика наповнена його мудрістю. Ну, от прям я замріялась.
Ми бачимо мирну людину, але на талії в неї висить, бачите, висять стріли. Він знає, коли вступати у конфлікт, а коли ні. І от зараз настає момент, коли треба постояти за себе. І Всесвіт з вами, тому що, ну, настільки картинка наповнена мудрістю, знов колір фіолет, як <laughs> прислухайтесь до своєї внутрішньої мудрості і говоріть, що моя сила наповнена повагою і любов'ю. Вступайте в конфлікт, якщо треба. Заявляйте про себе, заявляйте, тому що у вас є спрага, у вас є цінність себе, коли ви можете говорити: так, я є, я існую, і я можу постояти за свої інтереси і за своє життя. Дійте, обов'язково дійте. Дякую, друга позиція. Чудові, просто чудові двері для вас відчиняються. Просто така програма успіху, яку я просто поважаю, люблю і завжди транслюю і на інших. Позиція третя, у нас карта. Які двері відчиняються? Ну що ж, друзі, що було, то загуло. Що мало бути, воно вже сталося. Його не змінити, і це є кроком для вас, це є кінцевою зупинкою, тому що це десятка, да? Кінцева зупинка ваших сумнівів, ваших розчарувань, небажання чути, бачити чогось, когось і так далі. Ми робимо похорон, і так як це десятка, да, я завжди говорю, що це кінець і початок, тому сміливо заявляю про те, що тепер вистачить, тепер час починати знову. Віддайтеся своїм почуттям остаточно, до кінця, до самовираження. Не говорю, щоб пожаліти себе, ні, не говорю, правда. Бажаю ще, знаєте, що візьму? Бажання відкрити до кінця всі карти. Угу. Зробіть, майте сміливість відкрити правду самій собі. Тому що те, що ви замовчуєте для того, щоб не зробити комусь, ну, якісь неприємні відчуття викликати в іншій людині, заявляйте про себе. І від того, що ви постійно Знаєте, в стані душка, така душка, щоб нікому не було боляче, я сама все переживаю. І оракул, ось правда, говорить, правда і бажання, вони говорять про те, що час говорити правду. Да, люди можуть образитись, да, люди можуть не зрозуміти вас правильно, але після образи, ай, незручна рука, але після образи у людей прийде до вас повага. Вони зрозуміють, що вам подобається, що вам не подобається, чого ви нарешті бажаєте. Ось цей стан, коли ви сидите і закопуєте свої бажання, свої сподівання і так далі, це, повірте, на сьогодні це кінцева зупинка, і ви маєте зрозуміти, що час говорити правду вголос для того, щоб ваше серце могло відкритися. Моє серце, моя правда. Правда звільнить вас, звільнить всіх. І того, хто це почує, і той, хто... Ну, я просто хочу сказати, що нам вийшла королева чаш не просто так. Подивіться, яка вона. Вона повністю відкриває свої почуття для того, щоб не замикатися і не залишатися в стані похорону своїх бажань, своїх натхнень і так далі. Є бажання відкритися, відкривайтеся символічно, дуже символічно. І затемнення, і місячне коло, да, і дивіться, який пригнічений стан, коли вона мовчить. Подивіться, яка картинка, яка говорить про те, що не замикайся в собі. Встань, відкрийся, будь відвертою, відкрито висловлюйся. І повір мені, що твої бажання мають право існувати. Ось такі двері для вас відкриваються. Ставимо лайки для того, щоб просувалося відео. <laughs> Виключилась, згоріла свічечка. Я вам дякую за увагу, а ми йдемо далі.